Ні, ні, все, все. Як тоді заходив, цей то нормально.
А ну ще.
Немає, я тут проти зайнятий нічого.
Ти знімеш, що той магазин. З автоматом ходити їсти? Я поїв. Шановний,
Бейджика. Відкрий бейджика.
відкрий руку, прийми.
Бейджика відкрий. Добренько. Вас. Добре.
Доброго дня.
Добре. Раз, є контакт.
Знімаєте щось?
Да?
Що?
Автомата у вас.
Що?
Другий. Нічого. Ви, звер...
Чого ви ходите в магазин з автоматом?
Ви звертаєтесь до людини, ви що маєте найперше зробити?
У вас якісь, ну, проблеми, щось турбує вас чи що?
Ну, у вас проблеми.
У нас проблем нема.
Які у нас проблеми?
Ви підійшли до нас, а не ми до вас.
Добрий день, так.
Ну і представтесь, хто ви ж.
Я, я заперечу, що ви мене знімали.
Ще раз повторюю, представтесь, якщо ви звертаєтесь, представтесь.
Я кажу вам ще раз, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Я вам ще раз. Ви є публічна особа, я маю право вас знімати.
Я громадянин України. Я маю право знімати, ще й з автоматом.
І з автоматами? Оу, оу. Диви, дивись, шановний, ша, шановний, я тобі ще раз кажу, якби ви ходили без автоматів сюди, ну мені, наприклад, дивно це все.
Дивіться, шановний, я вам кажу, я не хочу, щоб ви мене знімали. Чому ви мене знімаєте? Що саме вам дивно?
Поки був ваш попередній начальник, було без проблем, зараз полетіли б
Ну,
Зараз начальник, зараз.
зразу.
був в туалеті,
Я тобі ще раз
Я, я
ви трошки
повторю.
дивіться, я до вас не тикаю, чому ви до
боялися.
Представ...
мене тикаєте?
Представся, бо я не знаю, хто ти. Ти може якесь непонятне що.
Ну, то навіть якщо ви не знаєте, то вас же ж трошки вчили, як, зверта, як, як звертатися до людей.
Якщо ти, ти непонятно що. Ще раз повторюю, ти непонятно що, то що ти не представився. Я тебе попросив представитися чемно.
Ну, чому ми маємо вам представлятися?
Представся. Бо ти підійшов і починаєш мені говорити
Ви в формі,
Я сказав доброго
щось
ви в
дня,
зброєю.
формі неізвісні, ви, ви зі
я до вас, дивіться, я до вас підійшов
Послухай, послухай мене,
зброєю.
спитати.
послухай тепер мене.
Ну,
Я зараз встану, заберу твого автомата. Я не знаю, хто ти і що ти, понімаєш?
попробуйте забрати, звісно.
Попробуй ти. Ти мені будеш розказувати.
Да, я попробуйте забрати мій автомат, побачите.
Добре, ти вже наговорив на своє.
Ну, хорошо, добре.
Повір. Старший зміни де ваш є?
На місці.
Де на місці?
На місці.
На місці викликай старшу зміну.
Ви хто, ви хто такий?
Викликай старшу зміни.
Ви хто такий?
Громадянин України.
Я дуже за вас радий. Чому ви мене знімаєте?
Я радий. Тому що я тебе знімаю. Ти...
Чому ви мені, чому ви мені хамите?
Тому що... Тому що ти є публічна особа, я тебе попросив представитись, якщо ти підійшов до мене.
Вам ніхто не хамить.
Ну, ви до мене звертаєтеся, я до вас, я до вас добре, доброго дня питав, чому ви знімаєте якісь питання?
Якщо на ти я звертаюся чому, то що я не знаю, хто ти. Я спитався, хто ти є. Хто ви є спочатку.
Не хто є, а хто ви є. Ну, шановні, я вам кажу, тикати не потрібно собі,
Спочатку я спитався, ви хто є. Я ще раз,
То хто ви є?
відпочивайте, відпочивайте.
хто ви є?
Вам це знати не потрібно, я вам не маю говорити, хто, звісно.
<laughs> Знати не потрібно. Ой-ой-ой-ой-ой. Вже має.
То давайте сюди начальника.
А ви хто
Я громадянин України.
Я дуже, ну, на підставі чого маємо визвати старшого
А на
На підставі
наряду?
підставі чого ви маєте право зброю ходити в магазин?
того, що ти зброєю ходиш,
Шановний, ви зараз знаєте, що зараз наряди заступають зі зброєю.
за зброю наряд твій он там, а не тут в
Зараз перезвоню.
В магазині
магазині. Їсти ходити.
От там, там, будь ласка, ну не в магазин і не, і не в столову.
Вже один доходився, вже троє походив.
вам ніхто не заважає, ви відпочиваєте собі.
Ми не відпочиваємо, ми дивимося за порядком.
Відпочиваєте.
Ну, дебіл є дебіл.